Костянтинівські будні. Ми приїхали на евакуацію жінки, яку повинні були вивезти з Сантуринівки до налогової. Десь вже півгодини ми тут чекаємо, гуляємо, дивимося і тікаємо від дронів. І поки нікого немає. Е, я не знаю, чому так. Можливо, щось погане, можливо, щось не домовились, чи жінка відмовилась. Нам ніякої звістки поки невідомо. Чекаємо ще десять хвилин і будемо валити звідси, тому що ось, щоб ви розуміли, ой, наскільки дрони он. Три метри відійшов, вже якісь детальки від дронів валяються. Машин дуже багато, там і дорогу сьогодні перекрило. Трішки покажу. Я не думаю, що буде видно, але отам отут позаду мене розгрібали трішки завали, тому що проїхати майже неможливо. Машин стало в рази більше, згорілих дронів теж. Якось так, чекаємо, евакуюємо людей.